Це не всі зібрані, це такі із самих простих. Це ось є елементи кріплення для антен. Ось ми такі робимо. Ось такі ось хвостовики. Ось такі хвостовики робимо.
Богдан Тіщенко створив першу партію хвостовиків для боєкомплектів на прохання знайомих військовослужбовців. Зробив це на власному 3D-принтері рік тому. Нині у команді волонтерів-розробників семеро людей, які, окрім хвостовиків, виготовляють плати ініціацій та прототипи наземних дронів, розповідає волонтер.
На даний момент це існує тільки як шасі багатоцільове, яке може під різні задачі використовуватися. Це гуманітарне розміновування, це евакуація поранених, перевезення вантажів, ну і, звичайно, для бойових цілей, як, наприклад, дрон «Шахед» або дрон, який може там розміщувати на собі турель або щось інше.
За рік волонтери передали близько тисячі одиниць різних винаходів. Масштабуванням виробництва деталей займається Олександр Колесніков.
Шматок пластика, він може принести надзвичайно велику користь військовим, тому що по факту з такої тоненької смужки пластику виходить хвіст для снарядів, які по факту не могли використовувати по-інакшому, крім того, як використати зі скидом. І в результаті мене це дуже-дуже захопило і вирішили взаємодіяти.
Також волонтери друкують на 3D-принтері корпуси для антен, які підсилюють сигнал. І з початку 2024 року зареєстрували громадську організацію, на рахунок якої нині і збирають донати для своєї діяльності, розповідає Дмитро Нікітенко.
Вирішили все ж таки це якось реєструвати, більш офіційно працювати, щоб не кожен там на карту собі окремо збирав. Тож мене запросили допомогти юридично. Ми зареєстрували громадську організацію «Спалах життя».
Нині волонтери співпрацюють із різними бригадами на усіх напрямках. Аби збільшити виробництво, хочуть залучати гроші меценатів. Марина Пахуща, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.